Технологія нанесення мурувального розчину Тепловер. Для кладки стінових матеріалів з підвищеними теплоізоляційними властивостями, пустотілі і повнотілі керамічні вироби і цегла, блоки з пінобетону, газобетону, ракушняку, вапняку рекомендується використовувати суміш тепловер мурування М700. За рахунок підвищених теплоізоляційних властивостей розчин не допускає утворення містків холоду через мурувальні шви. Для приготування розчинової суміші в чисту ємність об'ємом не меншим 30 літрів наливаємо 7 літрів води. Для якісного змішування всіх компонентів висипаємо вміст упаковки повністю. Вміст однієї упаковки сухої суміші дозволяє отримати не менше 24 літрів розчинової суміші та достатньо для покриття майже 2,5 квадратних метрів товщиною в 1 см. Для отримання однорідної маси використовуємо електричний міксер з потужністю від 1500 Вт із частотою понад 500 обертів на хвилину. Змішувальна насадка повинна мати діаметр не менше 100 мм. Розчинову суміш інтенсивно перемішуємо до одержання однорідної в'язкої маси. Перед нанесенням розчину обробляємо поверхню водою. Після чого наносимо розчин тепловер мурування М700 за допомогою звичайних штукатурних інструментів. Покривши поверхню керамоблоку, знімаємо зайвий шар розчину за допомогою гребінця та встановлюємо керамічний блок на поверхню розчинової суміші та вирівнюємо по рівню. Суміш тепловер мурування М700. Теплоізоляційна. До складу суміші додається перліт, що є природним та легким утеплювачем. Екологічна. Вироблена на основі екологічно чистих природних мінералів. Паропроникна. Володіє високими показниками паропропускної здатності, дозволяє поверхням дихати, залишаючи їх сухими. Негорюча. Відноситься до класу негорючих матеріалів та витримує температуру до 900 градусів Цельсія. Біологічно стійка, не містить органічних домішок та не страждає від дії гризунів. Довговічна, строк ефективної експлуатації понад 25 років. Використовуйте суміш тепловер мурування М700 для кладки стінових матеріалів з підвищеними теплоізоляційними властивостями. Деталі на teplover.ua.